Короче, нам пізда, нахуй, там вже мусора за нами їдуть, Паша летить, куди хочеш, блядь. Дивіться, там траса, нахуй, я їбав.
Вот, 150 кубів їбашить. Тут чітко по всіх село, тут кирпич.
Тихо, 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 тихо.
Все, машина проклята, я вам клянусь нахуй.
Я хочу купити машину, яка 2 тижні тому тут біля Магнусу потрапила в ДТП. Хто не пам'ятає, що сталося, то розказую. Два львівських стрімера тікали від форуму, від поліції, знімаючи трансляцію Twitch, вилетіли сюди на перехрестя, роздовбали свою машину і розбили машину таксіста. Дивлюся вчора новини, бачу, знову його виклали. Думаю, що сталося?
Сразу кажу вам, в нас в планах її знищити.
Коротше, чувак в тих сторісах розказує про те, що він хоче машину або підірвати, або скинути на неї плиту, або скинути її згори. Я йому зразу в Дірект написав ось таке повідомлення. І після цього повідомлення він мене заблокував. Тому звертаюся до тебе в цьому відео, Влад. Такі хайпи в такий час дуже неактуальні. Я пропоную викупити в тебе ту машину, відреставрувати, я її продам, а за зароблені кошти куплю машини для ЗСУ.
Чесно, я цю ніч дуже погано спав. Я думав на рахунок пропозицій людей, в тому числі Андрія, його подібних. Я подумав, що хочу робити, і прийняв рішення, що все ж таки, може, ти отчасті правий, але... Коротше, ні, мені кажеться, <laughs> наміри не зрозумілі, типа, относительно. Було прийнято рішення мною, що треба зробити вентиляцію в лобовому стеклі, для того, що якщо там вже всередині буде костер, щоб дим було максимально видно. Очікуйте на шоу.
А знаєте, сміється той, хто сміється останній. <laughs> Владик!
Ну що, здоров, родні, здоров.
Бачите, нормальний я тип, коротше, в курточці в себе в квартирі вирішив знімати випуск. Ви знаєте, так заскочив підсняти для вас відосик. Дуже багато із вас є новеньких, хто за мною недавно слідкує. Слідкує за моєю творчістю, як я розвиваюся, як розвивається моє оточення в медіапространстві. За 2 роки, мені кажеться, ну, непогані такі результати получаються. Взагалі непогані результати получаються. Що мені взагалі хотілося б почати? Тема відео, сама ситуація з підпалом машини, як навелося куча шуму цією ситуацією. Давайте вам розкажу вкратце. Я Квертиков Владислав, я обладатель двох машин, Мерседеса, Цешки, я не знаю, як ця модель називається. Ну, щось, блядь, C250 чи V204, я вже не пам'ятаю. Там за мене то більше люди знають, чим я сам, поняли? Друга машина — це BMW 4 серії. От у мене, типу, дві машини. Мерседес в мене був, я його купив десь в скільки, в років 19 і його розбив. Розкажу вам так, що прав в мене немає, взагалі в мене прав нема, в мене їх ніколи не було. Но коли я купляв Мерседеса, в мене навіть стажу їзди не було взагалі. Тобто в мене стажу їзди не було, не було. І мій весь досвід збудувався на коли я вже їздив на Мерседесі. Тобто я його тільки купив, сідаю за нього, а я собі там і на красний поїду, блядь, і ще щось. Ну, коротше, я просто вчився на ньому їздити вже на дорогу. Навчився до такого степені, що от його розбив. Розбив я його десь орієнтовно, коротше, в кінці зими, ой, ні, десь в кінці весни. Я його розбив в кінці весни, і по сьогоднішній день його, типу, його роблять, ним займаються, але я просто не хотів його робити. По фоткам ви побачите мою машину. Я його робити не хотів, мені було лень, мені якось було вже проще, я думаю, так, купити можу нову машину, хай поки та робиться. І виходить, купляю я нову машину, BMW 4 серії. Вот, поки той Мерседес в мене просто стоїть. І виходить, що я вирішив другу машину купити? То, що не було, як би це абсурдно не звучало, для когось це, я не знаю, як це хто буде восприймати, але нам в натурі просто не було чим їхати в село. Я зустрівся зі своїм кентом, з кентом, даже, що ви собі понімали, я там вже 3 дня тільки буквально спілкувався, але людина дуже, знаєте, відповідальна, я йому довіряв. І вже він мені порадив машину, в його кента BMW 4 серії цю. І я просто йому скинув тезером гроші, забрав, поїхав, ми навіть ще нічого не переписували, я просто поїхав, ну ще вони були шоковані від того, що, ну, блядь, типу, тобі не страшно просто кидати гроші кудись їхати. Я йому просто довіряв, я не знаю, в мене такий, як будто, ну, я його відчував, я знаю, що йому можна довіряти, на нього можна покластися. Ми починаємо вже на BMW накатувати, теж катаємося без прав. Вже мене, виходить, не ловили щось на бесі, я вже, знаєте, трошки пройшов ті уроки. Я вже, коротше, чувствував, що вже на бесі мене не зловлять, а на Мерседесі без прав мене ловили, щоб ви собі розуміли, мене 3 рази без прав. Типу, я заплатив там штраф 40 800, ну і в мене 5 років позбавлення прав. Тобто Я не можу їх взагалі 5 років зробити. От така от ситуація. Катаємося ми на BMW, і в итоге BMW, перше ДТП стається, блядь, ну щоб не збрехати, мені кажеться, десь місяць тому, 2 місяці тому стається перше ДТП на BMW. Це ми просто ночі гульдібанили, і в 5 ранку ми вирішили поїхати в аптеку по Бетергін. От. І посадили дівчину за руль, яка казала, що в неї є права, в итоге, ну, їздить вона ужасно, типу газ, тормоз, газ, тормоз, от така от їзда була. І кажемо, там от поворот наліво, вона вместо того, що повороту наліво, вилітає на бровку. Тобто вже все, машина розбивається, в'їбали інтеркулер, і в итоге я машину робив, і ремонтом машини обійшовся в 140 тисяч. Отак. Проходить буквально тиждень, і я розбиваю знов її. Але хочу наголосити, що весь час, коли от ми говоримо за історію BMW, я ніколи от ті ДТП, які попадав, не був не я за рулем. І саме відоме вам ДТП, яке просто розлетілось по паблікам, яке почало підхвачувати різні і блогери, і пабліки, і телеграм-канали. ДТП біля Магнуса, що подросток, блядь, який займається рефом, їздить по дорогам без прав. Типу, ну, але я наголошу, що я за рулем не був. Вилітає, типу, на встречку, стається ДТП, де там був мотоцикліст. Ну, я вам кажу відразу, слава Богу, слава Богу, всі здорові, всі цілі. І в першу чергу, коли ми там, знаєте, виходимо з машини, перша ж мисль, чи все типу, чітко, чи всі здорові. І само собою, там ще плюс такий адреналін, знаєте, і коли ми оце вже виходимо з машини, що бачимо, все добре, а тільки осталося, ситуація закінчилася тим, що тільки там розбита машина і інша машина розбита, то, звісно, на душі аж радісно, якось, що нема постраждалих. Ну і в итоге я задаюсь ідеєю, що з BMW треба щось робити. Ну от, понімаєте, коли ти вже попадаєш постійно в ДТП, машину робити зовсім не хочеться. Я не хотів її робити. Ну все, нахуй вона мені треба та BMW тоді. Що вона раз розбилась, другий раз, ну мені вже після неї не вкусно їздити. Я задаюсь такою мислю, що BMW стоїть, щось з нею стоїть зробити. Зробити якогось гарного контента, але, знаєте, я завжди думав якось, як до цього креативно підійти, того що ви знаєте цих літвінів, блядь, Повєткіни, що вони там, хтось там, блядь, плиту скинув на машину, хтось там підпалив. І ми хотіли якось все максимально охуєнно зробити, що мені люди в Instagram вже казали, що ж, а не хочеш, Влад, з РПГ в машину в'їбати? Я от кажу, у мене навіть така мисль була просто вже з РПГ в неї вистрілити. Але самі розумієте, яка зараз ситуація в країні, що ну, ти тут себе нормально не дозволиш щось подобне таке робити. І виходить, думаю, ладно, вже ну, це не так вже жорстко, я думаю, навіть ну, плиту скинути — це повне наше право. Даже спалити це вже було під питанням, тобто спалити вже нам не могли цього дозволити. Но я вирішив, думаю, переступлю через цю хуйню, будемо робити так, як ми хочемо. І я вже починаю в Instagram людям розказувати, що от я конкретно намірен машину уничтожати. Я вже хочу її спалити, я хочу її блок на неї скинути. Люди це підтримали, але в більшості людей підтримало, типу, її розіграти. Ну, як би мені це якось так, ну, якось трошки даже странно показалося, що Ну, це ж по факту навіть теж не ваша машина, але ви вже намагаєтесь якось більш мудро з цим поступити. Я уважаю ваше мнення 100%, але я чогось собі порахував, що воно, те, що я її розіб'ю, чи там спалю її, воно набере більших об'ємів. Того, да, на даний момент зараз виходить 7 число, щоб я вам так профанув, це Жекі, коротше, телефон. 7 число. Подія, яка відбувалася тоді, коли ми знищували машину, це 4 число.
Братва, здорово, дивіться, з Максоном, виходить, от вийшли, тільки покинули приміщення квартири. Влад поки там збереться туди-сюди, він щось там ще їбо, що він там хоче робити. Ну я щось думаю, що він запізниться.
Владислав хоче там свого малого передьорнути перед важним событием, не?
Да, ну, реально важлива подія, буде розбиватися машина, і він не знаю, чи він марафетиться, чи він робить, блядь. Ну, не знаю нахуя, але я думаю, що він проїбеться і запізниться.
Ну, не знаю, побачимо, як складеться життя, не?
Ну, але тут скільки там осталось, дивіться. 3 години, виходить, він має бути на локації, зараз час 08. Зараз будемо вести на локацію машину. Згружаємо її, ждемо Влада, ждемо всю контору і тоді будемо починати. Буде стріляти зараз.
Але ви втикаєте прикол. Ви навіть кричати не можете нормально.
Да, поки ми тут грузимо машину, Влад підвищує камеру.
Що тоді виїжджай?
О, нарешті підійшов Копатич.
Все, давай.
Ждали його 3 години, блядь, поки запакували евакуатор, він не міг зібратися, вийти, помитися.
Папі нахуй.
А що з тобою не так, старий, об'ясни. Ти мені об'ясниш чи ні?
Ти чого, як воно? Як я кричати можу?
Не чув.
От ви кричу так, вон, диви.
Це ти на турі кричиш?
Да.
Протрушений.
Всі готові, перевізник тачку забрав.
Перевізник забрав?
Проконтролював, поки не було.
Так.
Чуєш? Ми їдемо на заправку ще, бо всі хавати хочуть, їдемо по ходогу їбанем.
Ви їдьте.
Ну добре, по дорозі назад тоді.
Добре.
Да.
Вже потім.
Добре. Коротше, ще нахуй його встали, погрузили тачку, ще ніхто не хавав. Дождалися Влада.
Чесно, якщо чесно, трохи так переживати.
Ну, понятно, так.
Того, що це, можна сказати, чуть не в центрі, не то, що в центрі Львова, але це, ну, у Львові. Це буде все відбуватися і
Та стадіон Карпати. Чи як там воно точно, да, стадіон. О, от наші пацки вже ждуть.
мені просто цікаво, як на це, якщо люди десь будуть, як вони на це реагувати будуть.
А, люди, та мені здається, що, ну, хуйово, понятно, блядь. Стоїть, прикинь, стоїть, блядь, кран, плита і машина.
І бензом ще й обливаємо, нахуй. Що ти гониш? Та ладно, похуй, як вони будуть реагувати, там вже по ходу будемо розбиратися. Блядь. Охуеть. Я думаю,
Це швидка, я вже теж всрався.
менти нахуй. Вот, перелетіли на локацію, тільки заїжджаємо.
Да, локацію цю я изначально вже їздив, дивився, де вона знаходиться. То вже варіантики підібрали пацани, поки.
Казали, сьогодні хмарна погода, ти глянь, як охуєнно.
Ну. Ще й при тому Жека вже допоміг. Вже суетнув, машинка вже стоїть там.
Вот.
Да, зараз під'їдемо. А як оказується, нахуй вона ще й заводиться. Я цього не знав, я думав.
Та, називається там прикурити цього, блядь, акумулятора ззаду і піздець.
Да, бо я думав, що він вже откинувся прям.
Блядь, ждем крана, от, сука, не дай бог крана не буде, це буде ужас їбаний. Оп, тут уже отак от.
Щось так дивлюсь на неї, щось не знаю. Цікаво, знаєш, люди собі думають. О, ти їбаний, та їбаний мажор.
А ти насправді Копатич.
Точка розбанда, насправді Копатич, ти теж, а ти Едгар.
Короче, братва, з вами в прямому включенні Копатич і Едгар. Ми сьогодні розбиваємо БМВ.
Да.
Знаєте, що можна зробити? Їбаш отако циркуль, і ти типу йдеш, і ти йдеш боком.
Що я вам скажу, короче, та виключи звук нахуй. Короче, зараз думаю на прощання, самі гарні, Жека, ти маєш плюс до того крутити, наверно, циркуля якось. Вони зараз красиво.
Так, братва, зараз буде плотний циркуль. Вона включена, долбойоб. Та що, це ж можна із записі.
Це на випуск треба GoPro, ти заїбався телефоном.
Я зняв.
Ти тако знімав, о. Долбойоб.
Бушну резину, і він буде тут ще валити.
Да, що трохи вона вредить?
Да.
Ну, пізда йобнуто крутить так.
Купляємо резину йому, бо...
Пізда жорстко, ну.
Покажи те відео.
Жека, блядь, стоїть придурочно тако на GoPro знімає себе, блядь.
Що ви вже зняли?
Коротше, ви собі понімали, ми изначально договорилися вже з людиною. Домовилися, що типу, треба буде скинути плиту на машину. В итоге він щось переосмислив, поняв, що, навірно, це варіант не один із лучших, бо приїде, може, поліція і почне його пресувати. Бо, типу, да, бо поліція з ТЦК приїде.
Грузити.
Ну це, звісно, пізда, нахуй.
Тоді ми просто облиємо і спалимо.
Ну я думаю, ну, блядь, а як тоді робити, якщо вона, сука, бояться?
У нас інших варіантів нема.
<coughs>
Ні, ну але я ж йому реально озвучив з самого початку всі умови тому чуваку, коли ми їхали вчора в машині, що треба. Він сказав, добре, без питань.
Да, типу, я изначально почав його знімати, йому вже було, каже, недобре, виключи, будь ласка, камеру, то думаю, не будемо його лічне пространство нарушати. Обсудили, в итоге, коротше, він всрався, блядь, поїхав.
Ця подія відбувалася на стрімі на Twitch. Щоб ви собі понімали, їбать його в рот нахуй, 4 тисячі людей дивились трансляцію. Для мене це цифри піздець. Там, знаєте, для когось стрімерів це стабільний онлайн, але для мене це дуже, дуже великий шаг, того що, ну, блін, на трансляції 4 тисячі людей це просто хтось дуже довгий час до такого йде. І для мене, як не як, це дуже хороший показник, і завдяки вам, от просто вам дякую. От як це все почалось? Люди починають, я все в соцмережах починаю розказувати, що я планую спалювати машину. Це починають форсити пабліки. От мені сразу інтересно, ну нахуя оце, типу, в пабліки виставляти, що я хочу робити? Ну що, не похуй? От реально не похуй, що хочу з тою машиною робити, ну спалю, блядь, там всрусь в ній, що, ну, чого вообще за це осуждати мене? Потім вже після цього починають вже підцеплювати блогери. Я думаю, та, блядь, ну як ви не бачили? 100% як оце от в Тіктоці воно почало роздаватися. От конкретно за Гаврилєва кажу, що типу він починає казати, що куплю в тебе машину. Я кажу, ні, я типу, хочу її палити. Ну, то ж було понятно вроді відразу, бо я історії знімав.
Ну що, пацани, знайшов ту саму BMW, яку стрімери розбили біля Манусу. Покликав з собою людину, яка трошки розуміється в ремонті. І зараз будемо оцінювати ось ці пошкодження. Віталік, що думаєш, скільки буде коштувати?
Ну, плюха сильна, заміна крила.
Потім це вже почався такий дитячий садик, що я йому в итоге написав, кажу, давай зустрінемося. Ви можете це просто передивитись в Тіктоці, подивіться на ту всю хуйню. І я з ним зустрівся, кажу, ну такий, цей, кажу, дитячий садик прекращати треба. Ми в итоге з ним просто зустрілися, в воздух поганяли. Він мені просто, коли ми при зустрічі вже зустрілися, він мені запропонував реально дуже достойну суму. Достойну суму, що ну, такої не пропонував ніхто. Я кажу, це типу хорошо, але я все ж таки остануся на цьому, бо бачу віддачу від вас, що вам більше нравиться ідея, та що її спалити. Ну і в итоге, да, теж поговорили за ситуацію, що, блядь, що ви в Марічку сторону починаєте писати в Тіктоці нахуй рефни Марічку, блядь, рефни Марічку на ЗСУ, ну що ж, фільтруйте, <laughs> що кажете, це ж пиздець. Я просто в коментах оце почитав, даже мені трохи приходилось видаляти із-за того, що ну, він попросив, щоб цієї хуйні не було. На добрій ноті, ми з ним все нормально. Ми там по факту навіть не сварились, типу, все було заєбісь. Ніхто нічого не сварився. Коли я знімав історію, чесно, я думав, що люди, ну, по-любому спалять локацію. Я думав, ну, буквально прийде, ну, людей 10. І щоб ви собі понімали, ну, людей 200 нахуй прийшло. Орієнтовно, так кажу.
100% це спалило по трансляції, бо сиділи на трансляції, побачили локацію, того вони і прийшли. Все, питань це точно нема, да, так і було. І тільки Жека вже, тобто ми приїжджаємо на локацію, ми з'їдемо з Жекою, завозимо на заправку, купляємо бензин, купили 20 літрів, в ітогі в чаті всі почали писати, що 20 літрів мало, ми думаємо, швидко, типу, треба, ладно, бо там якраз люди є. Завозимо Жеку на локацію, і хай Жека починає все заливати бензином. Коли я вже приношу свій бензин, то вже тоді підпалюємо. І тут я, типу, вже їду з Яном в машині, їдемо вже за ще одним баком, по трансляції дивлюсь, вже приїжджають мусора. Поліцейські. Приїжджають поліцейські. І бачу, що Жека, типу, не продовжує цього робити, не продовжує лити далі. Ну, він просто щось стоїть, я думаю, чого він стоїть, починає дзвонити. Макс мені каже, це наш там колега, ну, приїхала поліція. Я дивлюсь по трансляції, вже там, коли вони вже там камеру починають вже крутити, я вже бачу, що в натурі приїхала поліція. Це було ізначально читаємо, того що, дивіться, 4 тисячі людей, куча людей стоїть збоку, і, само собою, хтось міг викликати поліцію. Ну, але ж я до нього підходжу, кажу, ви знаєте, ну, ви можете дати номер телефону, хто це зробив? Ні. Ну, тут логічно, блядь, того, що це їхні обов'язки, вони ж не мають права комусь давати номера телефонів.
Чекай, це каністра ще стоїть.
Коротше, що, процес начався.
Що
Вже 2000 онлайн, Жека вже починає палити машину.
То трохи є мандраж, пані. Хуй знає, як воно буде. Щоб вона не взірвалась, блядь.
Зараз ми з Янчиком вискакує ще.
А там в баку нема бенза, походу.
Да, поки ми ще за одною літрунею літрами зараз нормально блиємо, бо Жека щось там, блядь, жаліє її, знаєте. Коротше, це легендарно, нахуй, це просто легендарно. Все, виливай, лий.
Салон теж?
Давай, все лий.
Лей. Чуєш? Добре, лей, лей.
<coughs> Що стоїть, дивиться, блядь, переживає.
Все, дякую.
Дякую. Чуєш, Янчик? Це виходить ще 20 літрів, так?
40 літрів буде разом.
О, заїбіть. А ну-ка, поїдемо швидше.
Ні, то чого це? Ми ж її, ну, ми ж її не палимо, просто облили. Ну, просто облили. Все, добре, ми тоді цей.
Дивись, до комбайна, блядь.
Що, стрім закінчили?
Ні. Говоріть з ними, що ви в сирони стали, блядь.
Добрий вечір. Добре. Чим ви займаєтеся? Обливаємо бензином машину.
Заливаєте бензину? Я бачу, що вона облита бензином.
Так. Та, облито.
Ну навіщо ви це робите?
Стрім?
Стрім?
Да.
Чия це машина?
Друга?
Друга. Ви другу машину обливаєте, хочете її підпалити, так?
Ну, я поки облив, я не знаю, як воно.
Ну, а ви як думаєте, що це легко займиста речовина, яка запалюється від найменшої іскри?
Телефоном нічого не скажете, хто це міг викликати його?
Я все дитячий садочок. Викинули би на дворі, а цю машину зробив би якийсь аукціон, від продажу вилучено, передав би на ЗСУ.
Пацки, от, виходить, облили тачку бензом. Хтось викликав поліцію, вони нам забороняють то робити. Приїхав Гаврилів.
Ще не Дай Бог.
А буде горіти? Ну, нехай горить, горить ясно.
Що, викликаємо слідчу оперативну групу, хай їдуть, розбираються.
А що, а з чим?
Машина не їхня. Хлопці привезли чужу машину, будуть її палити.
Хочу підпалити. Пацани, чуєте? Тут хочуть кримінальне правопорушення відкривати. Чого, Владос?
Андрій, що ти скажеш по цій всій ситуації?
Кримінальне правопорушення хочуть відкривати.
А ну, давай, легенько так. Оп. А, знаєте, сміється той, хто сміється останній.
А я не проти.
<laughs> Владик!
Як це все закінчилось в конечному ітогі, коли вже приїжджає 5 нарядів, коли вже приїжджає пожарка, коли куча людей стоїть збоку жде, що треба підпалювати, і в результаті чого. Квертиков Владислав Сергійович хоче попросити вибачення людей, почуття яких було задіто моїми словами у соціальних мережах. Я визнаю, що моя ініціатива спалити автомобіль могла нашкодити здоров'ю людей, яких я зібрав на парковці стадіону «Україна», без попереднього повідомлення органів місцевої влади. Я повністю визнаю свою вину та дякую правоохоронним органам. Ні, я ж маю типу вже сказати. Що, ви в натурі думали, що воно так типу все закінчилось? Типу приліпили до стінки і за таке просити вибачення? Що нам по факту, покажи тепер комнату, де ми знаходимося. В такому, в нехуйовому СІЗО знаходимося, ні?
Лучшему из лучших, я бы сказал.
Да. Того нам за цю ситуацію. Зараз вам скажу, як насправді все закінчилось. І давайте в першу чергу, я думаю, ми вийдемо на вулицю. Це мій от по комнаті. Як ти, хто ти по комнаті?
Да.
Главный, смотрящий за происходящим.
Ти смотрящий происходящим?
Не знаю. Це підписчики мають пробивати.
Петух, наверное, да?
Да.
Чи я петух?
Не, це будь ласка.
Не дарма ви двоє живете.
Ви знаєте, хто такий водолаз чи ні? Хто знає, хто такий водолаз, в коменти напишіть. Що, вийшли ми на вулицю. Я думаю, тут вже поприятні буде говорити мені. Ви бачите, яка на тій локації вийшла заварушка. Це вже до вас говорю з сьогоднішнього числа, яке я вам на початку відео казав. Цікаво, як взагалі закінчилось те собиття, яке воно було там. Будь ласка, до уваги вам машина. Машина, от я не знаю, як це звучить странно, вона, на жаль, не постраждала. На жаль, не постраждала. Ви бачили, як це все воно виглядало, коли приїжджає поліція, просто за лічені, буквально за лічені минути вона приїжджає, навіть я ще не встиг приїхати. Приїжджає поліція, Відразу говорить, що, ну, ми будемо за це нести кримінальну відповідальність, але мені щось здається, якби це була реально якась кримінальна відповідальність, нас вже би там би крутили би, блядь.
Нас би покрутили.
А так, по факту, вони щось постояли. Я кажу, ще при тому, що машина на мене ще не переписана, вона, як я її купив, я просто скинув тезер людині на криптокошельок, забрав машину, поїхав, все, я ще навіть не встигну її переоформити.
В цьому проблема і була, що вона була не на тобі.
Да, але якби я її спалив би, то це вже була пізда.
Кримінальна мені, тобі і Жеці.
Да, це вже була б кримінальна відповідальність, якби я спалив.
Не тільки ти би ніс відповідальність.
Можливо, це отчасти навіть і хорошо, що ми ще не встигли її підпалити, бо я чесно думав, що, ну, моя машина, роблю, що хочу, але вона ще на мене по факту не була переписана, того бачите, <coughs> воно стоїть невредима, і чесно, в мене цей привкус незакінченої роботи, нахуй, бо все просто йшло до того, і прийшлось навіть, ну, виключати трансляцію, бо самі бачили, до чого воно все доходило. Куча людей, я сам розтеряний, не знаю, що робити, люди всі ждуть одного, я так само хочу зробити це, ну і само собою срабатує інстинкт самосохранення. І я думаю, що саме цікаве, чому ми зібралися тут. Вам в першу чергу, напевно, цікаво, так а що далі? Типу, що, як закінчиться історія? Ви бачите, я не хочу навіть там, знаєте, Гавриліва сюди приплітати, того що для когось це виглядає, типу, якось якась реклама, блядь, типу.
Або як постанова.
Да, типу, це для когось кожен, типу, по-різному це восприймає по-своєму. Но я і спочатку казав, що я машину на ЗСУ не хочу віддавати. Ну, мені не обов'язково допомагати ЗСУ публічно. Я це роблю для вашої уваги, для того, щоб це вам подобалось, подобався контент. Я хочу краще робити охуєнний вклад в іменно в блогерство, поняли? І просто те, що даже там Андрій почав там казати, що він мене купить машину, і там далі він сам знає рішить, що буде робити. Ну, типу, я не хочу її продавати. Зачем? У мене, типу, ще є одна машина. Цю я був намірений вже знищити, і я зараз добавлю від себе, що от зараз у мене там вибір: або купляти нову машину, або купляти нову квартиру. Вот. І я, типу, нею не жалію. Вот. І в конечному итоге, яке ви моє рішення хочете почути, те, що історія не закінчена, і треба прийняти по-новому рішення, або ми знаходимо нову локацію, але робимо це не на трансляції, блядь, щоб не було такої подстави, як сталося. Або, хуй знає, якийсь розіграш, напевно, зробимо. Чи спалимо знов. І це рішення, я думаю, ми вже приймемо в Instagram. Того, друзі, вам дякую за перегляд, дякую за підтримку. Нахуй, ну реально, ну согласитесь, вийшло інтересно. Вийшло прикольно. І ще раз дякую вам за підтримку, бо стараюся, роблю все для вас. І переходьте в Instagram, там вже я продовжу історію з цією тачкою, ну як не як вона вже вийшла легенда. Реально зробила красиво. І ставте лайк, дайте підписочку, напишіть свій коментарій, що рахуєте по поводу цієї всієї ситуації. Мені цікаво вас почути. Ну і все, гарного вам продуктивного дня. Всім дякую за просмотр.
My bitch a prince of cut, little demon in the cut. You mean? Go raiding at the church. You moving wrong, we clutch.